Друзі, вітаю! Тенісний прогноз. П'ятниця, одинадцяте квітня, чвертьфінали, чоловіки, Монте-Карло Мастерс на ґрунті. І залишилося три дні для того, щоб з'ясувати переможця. Не знаю, можливо, це тільки одному мені здається, що до фінала нібито хтось зверху веде двох тенісистів – Алькараса і Циципаса. Напишіть в коментарях обов'язково, ще комусь здалось таке чи ні. Я навіть і не здивуюсь, якщо буде фінал Циципас Алькарас. Стефаносу розчищають дорожку, і дивіться, вже у нього по сітці залишились із найпотужніших це Де Мінор, Мусетті, Дімітров. І те саме по доріжці до фіналу у Алькараса залишились одні з самих потужних – це Артур Філь, Олексій Попирін і Давідович Фокіна. Нема ні Звєрєва, нема навіть того ж самого Хуркача, про якого ми вже взагалі забули. Він дуже потужно е, завжди виступав на таких серйозних турнірах. Нема вже навіть ні Фріца, ні Джоковича, ні Каспера Руда. Навіть Рубльова вже нема з Медведєвим, рашистів, що особисто мене трішки тішить. Як там буде, побачимо, але я ще раз акцентую своє помічене, що хтось веде Алькараса і Циципаса до фінала. Побачимо, можливо, нас е, очікує чергова темна конячка, ну, наприклад, Артур Філь. Хоча він уже і не така темна конячка, він і на Next Generation Finals вже бліснув І е, п'ятнадцята все ж таки ракетка, а після е, Монте-Карло я вважаю, що буде іще й трішки вище знаходитись. Ну, а більше кому Попирін, мені здається, навряд. Хоча е, якраз з Попиріна ми і почнемо. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Е, пам'ятайте, що ваші вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам наперед. Отже, австралієць Олексій Попирін, а за корінням ми всі чудово розуміємо, звідки коріння росте у цього Олекси. Вже одного разу грав з Давідовичем Фокіною в дві тисячі сімнадцятому далекому році. Це було вісім років тому назад, на Ролан Гаррос, відкритий чемпіонат Франції на ґрунті. І Попирін тоді Фокіну переміг. Попиріну тоді було дев'ятнадцять, а Фокіні було взагалі сімнадцять років. шість чотири, шість два Попирін брав один єдиний матч між іспанцем і австралійцем. Сьогодні я з радістю хочу відмітити, що Давідович Фокіна добавляє. Йому двадцять п'ять років, він вже впевнено перебуває у першому, у першій п'ятидесятці, а після цього турніру я впевнений, що Фокіна війде і в сороковку, в першу сороковку. Е, Попирін в тридцятці. Я вважаю, що тут шанси п'ятдесят на п'ятдесят. І тому я хочу ризикнути, і е, мій тут прогноз: тотал по сетах більше двох з половиною. два двадцять дев'ять. Крапка. Е, переможець цього матчу виходить на переможця матчу Філь Алькарас. Е, вперше зустрічаються. До речі, саме молоде протистояння у чвертьфіналах. Е, Філлю двадцять років, Алькарасу двадцять один. На двох у них сорок один. Такого молодого протистояння немає.
Е, я думаю, все ж таки, якраз я не просто так згадував перед цим Артура Філля, що він може бути темною лошадкою, але не настільки, щоб пройти Карлоса Алькараса. Так, будуть деякі нерви і проблеми хоча б в одному з сетів, але все одно я вважаю, що Алькарас переможе через тотал більше вісімнадцяти з половиною геймів. Коефіцієнт один вісімдесят п'ять. Е, таким чином, один півфінальний блок ми розібрали, де з обидвох матчів, е, переможці виходять у півфіналі, е, друг на друга. Далі іще один такий блок з двох матчів. Дімітров Де Мінор зустрічались між собою шість разів. Австралієць веде чотири два у всіх матчах. А що стосується ґрунту, із цих шести матчів лише один був на ґрунті в Барселоні в двадцять третьому році, переміг Де Мінор. І що стосується віку на двох, то Дімітров Де Мінор – це самий літній чвертьфінал. На двох у них виходить майже шістдесят. п'ятдесят дев'ять. По, порівняно з чвертьфіналом Алькарас-Філь, де сорок один лише на двох, то тут п'ятдесят дев'ять, майже шістдесят. Самий такий віковий, самий літній чвертьфінал Дімітров Де Мінор. Знаєте, все ж таки, я думаю, так як у Барселоні позаминулого року, так і сьогодні Де Мінор важкувато, але переможе. Важкувато, тому що Дімітров дуже досвідчений і боєць, і тенісист. Два в одному. <clears throat> Я вважаю, Дімітров програє. Перемога Де Мінора і тотал більше дев'ятнадцяти з половиною. Коефіцієнт два нуль вісім. Ну і четвертий, звісно, четвертий чвертьфінал Музетті Циципас. Зустрічались п'ять разів. Всі п'ять матчів виграв Стефанос.
Із цих п'яти матчів між італійцем і греком чотири матчі було на ґрунті. І, звісно, всі чотири виграв Стефанос Циципас. Навіть не дивлячись на таку неймовірну статистику, друзі, я не буду брати в цьому матчі перемогу Циципаса, тому що вона неймовірно очевидна. От саме тому я її брати не буду. Цю перемогу. Я просто візьму на те, що Циципас два нуль не виграє. <clears throat> У Мусетті два нуль не виграє Циципас. Але я навіть не буду і брати тотал по сетах два з половиною більше, не буду брати. Я просто візьму гейми. Тотал на гейми більше. Мій прогноз – тотал більше двадцяти двох рівно. Я думаю, все ж таки тут буде три сети і буде затягнутий матч. Тотал по геймах більше двадцяти двох рівно один сімдесят чотири. Мій прогноз. Я вважаю, що в півфіналах зіграють Фокіна Алькарас і Демінор Циципас. Буде неймовірно просто. Я більше ніж впевнений. Не забувайте, друзі, підписуватись на наш канал, хто ще цього не зробив досі. Призиваю всіх вас, запрошую. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки, ваші лайки і ваші змістовні, круті коментарі – це головний стимул, потужна мотивація і найважливіша, неймовірно важлива підтримка нашому каналу, всій нашій спільноті MASTER CLASS. Дякую від душі всім вам. Бажаю скорішої перемоги над рашизмом всьому людству, не тільки Україні, а це буде стосуватися всього демократичного, свободолюбивого людства. Ось ця перемога над цим неорашизмом таким. Я не знаю, я постараюся дожити до того моменту. І це для мене буде найкраще свято.
Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Скріншоти по моїм всім прогнозам знаходяться в телеграм-каналі. Хто не любить слухать моїх довгих промов тут на Ютубі, приєднуйтесь до нас в телеграм-каналі. Там ви будете першими знати про мої прогнози і будете економити, заощаджувати п'ять, десять, а іноді набагато більше хвилин свого особистого часу. Друзі, рекомендую і запрошую. Ласкаво просимо. Перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. До зустрічі, любі друзі. Дякую, що ви зі мною. Всім па-па!